Вітаю вас на своєму каналі Школа творчості. В'язання – це справді велике і чудове мистецтво. Щоб навчитися цьому мистецтву, потрібно охота до роботи, уважність і наполегливість. Все вийде з часом. Потрібно вивчити основні прийоми в'язання. Почнемо з ланцюжка. Важливо правильне положення рук під час роботи. Гачок тримаємо у лівій руці, як олівець чи ручку. Якщо ось такий металевий, як у мене, то за пласку частину. Нитку кладемо на вказівний палець лівої руки. Край нитки до себе повернутий і довжина її до двадцяти сантиметрів. Великий палець прижимає роботу від себе. Середній притримує за вказівним, а безіменний і мізинець затискають ниточку в кулачок. Таке положення рук треба відпрацювати. Слідкуємо за правилом, правильним положенням рук. Гачок заводимо під ниточку з правої сторони. Піднімаємо ниточку на висоту трьох сантиметрів. І правою рукою гачком робимо круговий рух за часовою стрілкою. Утворюється перекручування ниток. Це перекручування ниток потрібно великим пальцем притиснути до вказівного. Потім гачочок злегка повернути і з сторони лівої руки завести гачок під нитку. Борідку повернути до себе, підтягнути ниточку до борідки і витягнути в петлю. Злегка підтягнути. Ось так утворюється перша петля. Є декілька способів утворення першої петлі. Це один з них. Далі продовжуємо в'язати за тим самим правилом. Зі сторони лівої руки заходимо під ниточку гачком, підтягуємо до борідки борідкою ниточку і витягуємо у петлю, утворюючи нову. Робота дещо піднімається доверху. Це незручно буде далі працювати, тому роботу опускаємо донизу, великим пальчиком притискаємо до вказівного. Ниточка у нас злегка послаблена, що нам зручно було заходити під неї гачком. І продовжуємо в'язання. Слідкуємо за правильним положенням рук.
З лівої сторони під ниточку підтягуємо до борідки і витягуємо петлю, утворюючи нову. Рахуємо петлі. Перша, друга, третя, четверта петля, п'ята, шоста, Зв'язали ланцюжок з десяти повітряних петель. Перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кожна частинка ланцюжка, окрема петля, має стінки верхню, яка доверху дивиться, і нижню, опущена донизу. Нам це дуже важливо, тому що ми будемо далі в'язати стовпчик без накиду. Пров'яжемо ще одну повітряну петлю. Це буде у нас петля підйому. Ми її залишимо і будемо в'язати, починаючи з десятої повітряної петлі. Заводимо гачок під верхню стінку. Захоплюємо ниточку з пальчика і витягуємо її гачком, утворюючи петлю. І так, у нас на гачку є дві петлі. Повторюємо захоплення ниточки, протягуємо ниточку через дві петлі, утворюючи одну. Так утворюється стовпчик без накиду. Знаходимо слідуючу повітряну петлю. Під верхню стінку заводимо гачок. Захоплюємо ниточку робочу, витягуємо її в петлю, утворюючи нову. Рівняємо, щоб петлі на гачку були однакової висоти. І тільки тоді заводимо гачок під ниточку, захоплюємо її і витягуємо, утворюючи наступний стовпчик. Продовжуємо в'язання. Під верхню стінку захопити ниточку, порівняти петлі на гачку і тільки тоді пров'язати стовпчик.
В'яжемо легко, не затягуючи петлі, щоб гачок добре сковзив між петлями. Роботу, ланцюжок наш, кладемо на вказівний пальчик, притримуємо великим пальчиком, щоб нам добре було видно, як зайти під верхню стінку, захопити ниточку, вирівняти петлі і пров'язати стовпчик без накиду. Залишилась остання петля. Під верхню стінку проштовхнули гачок від себе, під ниточку захопили і витягли. Пров'язали. Ось маємо ряд стовпчиків без накиду. Їх також можна порахувати по ланцюжку, який ми бачимо зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, над кожною повітряною петлею зв'язаний стовпчик без накиду. На цьому ряду в'язання закінчилося. Щоб перейти на наступний ряд, ми в'яжемо петлю підйому. Це вже нам знайома повітряна петля. Роботу повертаємо. І будемо в'язати стовпчики на цій стороні. Зверніть увагу, якщо розглянути, то ланцюжок, який ми бачили на тій стороні, до нас тут повернувся ось такими вузликами. Між вузликами є дирочки, в які ми будемо заводити гачок. І перший раз завести гачок треба ось між цим вуз... перед цим вузликом. Подивіться, з тої сторони, як повернути, ми бачимо ланцюжок. Тому заводимо під дві стінки, зверніть увагу, під дві стінки, під дві ниточки ланцюжка гачок, витягуємо сюди ниточку, петлі вирівнюємо і пров'язуємо. Можемо підглядати, повертаючи в'язання так, щоб нам було видно. Пам'ятаємо, що робота лежить на вказівному пальці. Великий пальчик притримує роботу. Інші пальчики також правильно виконують свою роботу. Заходимо під дві стіночки, захоплюємо ниточку з пальчика, витягуємо, утворюємо петлю. І пров'язуємо, утворюючи знову одну петлю.
Залишилось дві петлі, ми їх добре бачимо, коли повернемо роботу. Дев'ятий стовпчик і пров'язуємо під дві ниточки десятий стовпчик. Ось маємо два ряди стовпчиків без накиду. Можемо в'язати третій ряд. Не забуваємося зробити петлю підйому, роботу розвернути і обов'язково правильно почати в'язати. Ось місце, де перший раз заводимо гачок. За вузликом буде другий стовпчик в'язатися. І перераховуємо в'язання після кожного ряду.